Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги оновлений випуск. Українські сили протиповітряної оборони збили усі ворожі безпілотники, які цієї ночі запустила Росія по Києву. Повітряна тривога у столиці тривала понад 3 години. На Київ дрони заходили з різних напрямків. Інформація щодо руйнувань та постраждалих не надходила. Напередодні росіяни атакували Запоріжжя. Тричі з авіації поцілили по цивільних. Унаслідок атаки шестеро людей постраждали. Серед них і 17-річна дівчина. Зруйновано приватні будинки, гаражі, потрощено машини. Двоє поранених і майже десяток заблокованих у власних оселях людей внаслідок дронової атаки у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Один із шахедів влетів в дах п'ятиповерхівки. Попри пряме влучання, минулось без загиблих і тяжко поранених. 26 людей відселили з понівечених квартир. Російська сторона підтвердила загибель української журналістки Вікторії Рощиної. Про це написав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Вікторія зникла безвісти в серпні 23-го року на тимчасово окупованих територіях України. Рощина мала бути включена до одного з найближчих обмінів полоненими. Її мали етапувати до в'язниці Лефортово у Москві, аби підготувати повернення в Україну. Видання «Грати» повідомило, що Міноборони так званої Росії назвало дату смерті журналістки. Це 19 вересня цього року. Ну і також йшлося про те, що її тіло повернуть українській стороні в рамках обміну тілами затриманих осіб. Обставини та причини смерті не повідомляються. Україна не розглядає можливість віддати територію в обмін на мир. Про це Володимир Зеленський заявив під час візиту в Париж. Голова держави спростував інформацію, яку розповсюджували медіа про нібито готовність України зупинити бойові дії в обмін на західні гарантії. Ну і також в Парижі Зеленський представив Макрону план перемоги. Обговорили очільники держав і військову допомогу Україні, і дозвіл на використання далекобійної зброї для ударів по військових цілях на території Росії. Окремий наголос переговорів – спільне виробництво зброї. Ну і також президент представив план перемоги вже голові Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні. Вони обговорили оборонну допомогу від Італії, зокрема ППО, і підготовку нового пакету озброєння. І сьогодні Володимир Зеленський зустрінеться із Папою Римським. Про це повідомили новини Ватикану. Буде це вже четверта зустріч між Папою Франциском і Володимиром Зеленським загалом, і третя за час повномасштабного російського вторгнення в Україну.
На тим часом в Україні готують нові правила економічного бронювання. Одним із критеріїв захисту від мобілізації стане розмір білої зарплати. Як повідомив голова податкового комітету парламенту Данило Гетманцев, спеціального закону ухвалювати не будуть. Правила бронювання будуть затверджені постановою уряду. За словами Гетманцева, модель економічного бронювання має запрацювати вже до кінця 2024 року. Нагадаємо, що кілька днів тому президент України наказав призупинити економічне бронювання. Тепер в Україні проведуть перевірку підприємств, визнаних критично важливими. Верховна Рада підвищила податки. Зміни зачеплять більшість українців. Головна зміна – військовий збір замість 1,5% становитиме 5%. Для всіх фізичних осіб, окрім військових. Запроваджується військовий збір для ФОПів. Фізичні особи-підприємці сплачуватимуть військовий збір уже з 1 жовтня цього року. А от для найманих працівників податок на армію зросте лише після набуття чинності у закону. В уряді порахували, від нових податків державний бюджет отримає додатково 30 мільярдів гривень уже цього року, наступного 130. Діятимуть підвищені податки до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Верховна Рада посилила відповідальність за незаконну вирубку дерев. Покарання збільшили у 5 разів. Тепер воно складатиме від 34 до 85 тисяч гривень. Йдеться про незаконне вирубування, пошкодження, знищення дерев і чагарників, що заподіяло істотну шкоду. Максимальний штраф може сягнути майже півмільйона гривень. Також може бути кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 3 років. В умовах воєнного стану на порушників чекатиме до 10 років в'язниці. А крім цього, запроваджується відповідальність за перевезення, зберігання чи збут дерев, а за відсутності документів, які можуть підтвердити законність їхньої вирубки. Місія з порятунку життя. Поліцейські гелікоптером транспортували донорське серце з Черкас до Ковеля. Завдяки професійним та оперативним діям екіпажу донорське серце подолало відстань у 700 кілометрів у найкоротший термін. Це допомогло врятувати життя важкохворому. Шанс на порятунок 59-річний чоловік отримав завдяки черкащанину, чиє серце йому пересадили зі згоди родичів. Операція пройшла успішно. Чоловік одужує і дякує поліцейським пілотам. І в Україні розпочинається опалювальний сезон. Одним із перших тепло запускає Київ. З понеділка опалення підключатимуть для лікарень, шкіл, дитячих садків та інших закладів соціальної сфери міста. Повідомив міський голова Віталій Кличко. Житлові будинки розпочнуть підключати, коли середньодобова температура опуститься до плюс 8 градусів впродовж 3 діб і зберігатиметься тенденція до похолодання. І також відомо, що опалення для соціальної сфери підключають на Рівненщині і Буковині, зокрема в обласних центрах. Зі сніданком завжди тепло, комфортно, скажімо так, друзі. Доброго ранку з нами. Будьте, прямуйте далі.